Я на сцену запрошую народний хор «Світанок» Самбірського міського народного дому. Керівник Олександра Решавець. Різдво для кожного з нас починається з коляди, з тієї, яку ми знаємо змалку і яку співаємо разом. Нехай саме цей спів стане для нас добрим початком цього дійства. У виконанні хору прозвучать колядки «Бог ся рождає» та «Коляда, коляда». Зустрічаймо оплесками.
Я, маленький звізда, несу я звістку вам, щоби ви всі знали, що Син Божий народився, у яслах на сіні бідно положився. Тож радійте усі люди і веселіться Різдвом Христовим. Вітайтесь, Христос народився.
Із далекої землі ми дарунки принесли, ладан, золотом і смирну, і любов свою безмірну. Христос ся рождає.
Хай ангел торкнеться сніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Христос ся рождає.
Як вони завершують
Віншую вам нині, господарю і господині, і старому, і малому, всьому люду земному. Дай вам, Боже, в цій господі жити в радості і в згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка, зірка красна. Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата, пахне сіном хай в оборі, всяке збіжжя у коморі, хай минає хату злоба, водиться нехай худоба, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у віншівках, у дотепах, з колядою і з вертепом, хай добро живе в родині і у нашій Україні, хай бажання це здійсниться, Христос народився.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищить смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво, Христос се рождає. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос ся рождає.
Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники. Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився. Господиня в тебе мила напекла і наварила.
Такий принцип на великих концертах: завжди найкращі виконавці ставлять в самому кінці, саме останніми, бо таку жирну крапку поставили. А тут таке враження складається, що найкращих на самому початку поставили. Але думаємо, що там ще й подальше виконавці будуть теж нас дивувати і потішати наші душі і серця. Ми з подяки вам, пані Леся, вручаємо вашому колективу таку грамоту, ту золоту рамку десь собі закажете на базарі, і тоді гарно повішено було видно. Так. Успіху вам, дуже дякую вам, ви молодці, ви просто молодці.
Хай вашій оселі радість панує. Христос охрестився, мир світу дарує. Щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнилися мудрості і сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив.